Корпоративну стипендію призначили трьом випускникам профільного класу Ferrexpo, які нині навчатимуться вже на третьому курсі Національного технічного університету Дніпровська політехніка за напрямом гірництво. Іншому ж випускнику класу Ferrexpo, який вже закінчив третій рік навчання за цим же напрямом в Дніпровській політехніці, Владиславу Марченку, стипендіальна комісія компанії Ferrexpo на чолі з головою правління Віктором Лотоусом погодила продовження виплат.
Пішов у Ferrexpo клас, навчався там 2 роки ж, після 9 на 10-11 клас. У нас були екскурсії по комбінату, і мені сподобалося бути гірничим інженером, тому я пішов далі у університет. З третього курсу мені почав ГОК підтримувати стипендію корпоративну. Я вийшов по гарним оцінкам на неї і вже рік її отримую. Курси англійського мені ГОК безкоштовні предоставив.
Після закінчення третього курсу Владислав проходив оплачувану практику на одному із підприємств компанії «Ferrexpo», вже набуваючи професійного досвіду в реальних умовах виробництва під час навчання.
Практикувався на Єристівському ГЗК у відділі СТР називається. Ми їздили в кар'єр, розставляли камери перед зривами, планували карти, допомагав, уже сам намагався їх робити, вчили мене. Компанія гарна, люди всі добрі, радісні <laughs> від своєї роботи. Зараз йду на стажування на 4 місяці, також той відділ мені там сподобалось, то я спитав, можна ще там <laughs> трошки постажуватися, набратися досвіду, більш детально зрозуміти саму справу гірничого інженера.
Валерія Франгова, Данило Сідько та Данило Вінівітін за підсумками стипендіальної комісії гірничо-збагачувальної компанії прийдешнього навчального року почнуть отримувати стипендію від Ferrexpo. Всі троє наголошують на тому, що отримати погодження на корпоративні виплати нескладно. Головне – бажання і наполегливість у навчанні та впевненість у власних силах. Також колишні однокласники і сьогоднішні однокурсники розповідають, що спонукало вибору професії, яку нині опановують.
Я загалом зміг підвищити свої оцінки для того, щоб отримати цю стипендію.
Чому обрав цю професію?
Я вирішив піти по стопам батька, тому що він теж закінчив цей університет, цю спеціальність. Я вирішив теж піти туди.
Напрямок я обрав також гірництво, як і всі інші, то ми колективом там навчаємося, друг другу допомагаємо.
Обрав. Чому я обрав? Бо старший брат теж пішов навчатися до цього вузу, на цю спеціальність, тому я вирішив не гаяти часу і обрав також цей вуз.
Чи важко було отримати стипендію від компанії Ferrexpo? Чи складно навчатися було для цього?
Мені не зовсім тяжко. Я з першого курсу була на державній стипендії, потім я просто навчалася. Тобто ніяких зусиль, саме цікаво навчатися в університеті, і тому, коли мені надійшла така пропозиція, то я відразу погодилась. То це не тяжко. А особливо, коли ти розумієш, що це не тільки тобі комфортно, а й самій компанії, то це неабияк круто.
Провідна фахівчиня із корпоративних програм компанії Ferrexpo Олена Васильченко зазначає, що Ferrexpo є соціально відповідальною компанією.
І однією з таких активностей є те, що декілька років назад, коли розпочинався набір до класу Ferrexpo, керівництво компанії взяло на себе зобов'язання не тільки створити умови під час навчання у школі, а і ще і виховати свідомих, мотивованих працівників. І після завершення профільного класу учні мають можливість при вступі до вищих навчальних закладів подати себе на стипендіальну програму. Ця стипендіальна програма існує вже третій рік. І у нас вже є перші досягнення. Перша наша ластівочка – це Дем'янов Олег, який в цьому році закінчив бакалаврат, йому запропоновано працевлаштування. Тобто всі зобов'язання, які брало на себе керівництво, а це виплата стипендії, яка, до речі, приблизно в 2 рази більша, ніж державна, це проходження оплачуваної практики, надання можливості пройти стажування з метою здобуття практичних навичок, а також кінцева мета – це працевлаштування до компанії, з боку компанії були виконані. Ми чекаємо на Олега. Я знаю, що Олег вже отримав диплом. Не дивлячись, що йдуть, скажімо, в країні військові дії, ми чекаємо і виконуємо свої обов'язки.
Випускники шкіл горішніх плавнів, які хочуть податися на стипендіальну програму компанії Ferrexpo, можуть відвідати розділ стипендіальної програми на сайті компанії Ferrexpo ferrexpo.ua і, заповнивши анкету, спробувати стати учасником цієї програми. На сайті також висвітлені умови участі. Звісно, головною умовою є обрання напрямку навчання, пріоритетного для Ferrexpo.